Ну що, розповідаю, які в нас новини. Ви вже знаєте з мого попереднього відео, що Вовочкині аналізи приходили двічі однакові, і було прийнято рішення його командою лікарів зробити йому пункцію костного мозку, аби дослідити костний мозок. Понятне діло, що мене там накрило, але просто неймовірна благодарність е, ну, Богу, церкві, людям, е, які от просто були рядом в цей момент е, і підтримали мене. Я, звісно, проридалась очень-очень серйозно, <laughs> прожила емоції, які я відчуваю. І почали ми четверг з того, що поїхали до е, лікаря в Seattle Children's Hospital е, на пункцію костного мозку. В общем, Вовочка себе відчуває добре, реально, дуже е, хорошо він відчуває себе. Пройшов пункцію хорошо. Е, Він, пункція костного мозку робиться під наркозом. З бедренної кості беруть, е, е, по-моєму, це бедренна кость <laughs> називається. Коротше, та, тазова, а, ні, тазової кістки, да. Коротше, беруть йому кістковий мозок під наркозом. І він потім виходить з наркозу, але наркоз дають такий легкий, що він взагалі дуже хорошо відходить. Не було, йому ж два роки робили всякі пункції, оце все, все, все робили, він отримав більше тридцяти наркозів. І все було завжди дуже хорошо. Коротше, цей раз теж йому зробили. Значить, взяли його кістковий мозок на три аналізи. Значить, один аналіз, він е, не дуже чутливий, але він показує, мені здається, що більше п'яти відсотків лейкемії, якщо в кістковому мозку. Е, Другий аналіз, він середній по чутливості, і він е, показує от цю е, наявність цієї Філадельфії хромосом. І третій вообще щитує, він дуже-дуже-дуже чутливий, і він там щитує нуль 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 нуль, коротше, там два відсотки лейкемії. Значить, перший аналіз, він уже готовий. Два інших ми чекаємо. І перший аналіз показав, що кістковий мозок, мозок чистий. Ми радуємося, ми славимо Бога. Це просто величайше добро, чудо, благословення Боже. Ждемо ті два аналізи, дуже віримо, дуже надіємося, що все буде добре. Кожного дня любимо, обнімаємо свого синочка, своїх всіх діток і продовжуємо жити. Да, мої емоції. Мені дуже страшно, я дуже хвилююся. Я, ну, я не знаю, які мами не переживають. Чесно говоря, ем, ну, я не зустрічала таких мам, які кажуть, та, мені пофіг на той аналіз, прийде, який прийде. Я зустрічала всіх адекватних жінок, яких є діти, всі переживають. А, поэтому, да, я обична проста жінка, яка переживає, яка волнується, яка думає, бо це моє дитя.
Це моє дитятко. Дякую всім, хто молиться, хто підтримує нас, е, хто пише мені хороші добрі коментарі. Я дуже дякую пастору Жені Пересвєтову, я дуже дякую команді служителей, е, просто людям, м, прихожанам в церкві, які знають нас, членам церкви нашої. Дуже дякую, вони підтримують нас е, в молитвах і просто добрим словом. Я дуже щаслива, що я в цій церкві. Коротше, колись така була програма в Україні «Все буде добре». І от все буде добре. Віримо, е, надіємося, покладаємо свою надію на Бога.